Привіт! Рада знову тебе бачити у просторі UpToDate School, де англійська стає цікавою, як ваш улюблений серіал. Сьогодні ми розберемо три теми, які точно зроблять ваші розмови англійською ще впевненішими. Ми поговоримо про модальне дієслово can та як його правильно вживати. Як і обіцяла на попередньому уроці, сьогодні ми розберемо логіку розподілу іменників на злічувані та незлічувані countable and uncountable. А також навчимося ввічливо робити замовлення в кафе за допомогою фраз Can I have та I'd like. Полетіли? Першою нашою темою сьогодні є вживання модального дієслова can. Що ж означає даний термін модальне дієслово? Бо для української граматики даний термін незнайомий. Модальні дієслова – це як спеції в англійській мові. Без них можна обійтися, але якщо їх додати, то буде смачніше. Модальні дієслова modal verbs – це спеціальні дієслова, які допомагають нам показати можливість, обов'язок, дозвіл, необхідність або вміння. Це такі слова, як can – можу, вмію, must – мушу, повинна, should – слід, необхідно, may, might – можливо, could – міг би і так далі. Їхня особливість в тому, що вони не мають форм закінчень s, ed, ing та інших. Тобто їхня форма в більшості незмінна, і вони завжди вживаються перед основним дієсловом. Тобто can do – можу зробити, must study – повинна вчитися. Тобто модальне дієслово не буде в реченні саме по собі, воно завжди буде в парі з іншим основним дієсловом. Так як ми сьогодні розбираємо модальне дієслово can, розглянемо більш детально на його прикладі, що це все означає. Can означає можливість або вміння щось робити. Це аналог українського слова «можу», тобто фізична здібність можу писати, тобто маю ручку і вміння писати. Можу писати can write. Або ж воно ще може означати дозвіл, тобто можете увійти you can come in. Формула речення з can буде наступною. Спочатку, як і в простому реченні, у нас іде subject, тобто той, хто робить дію. Далі у нас іде can, наше модальне дієслово, можу, і далі verb, основне дієслово. I can swim. I subject, can – модальне дієслово, swim – основне дієслово. I can swim – я вмію плавати. She can drive – вона вміє водити. They can speak English – вони можуть говорити англійською. Як бачите, в даних реченнях у нас поруч вживаються два дієслова. Перше can, і після нього наша основна дія – плавати, водити, говорити. Це приклад того, про що я говорила раніше, що модальне дієслово не вживається саме по собі, а йде в парі з іншим дієсловом. Can swim, can drive, can speak. Також звертаю вашу увагу на те, що can не змінюється залежно від особи.
Тобто до can не застосовується правило present simple, коли ми до дієслова додавали закінчення s, якщо говорили про третю особу однини he, she, it. З can все простіше. З усіма особами і родами буде єдина форма can. He can play the piano. They can come at 8 p.m. He can, they can. Нічого не змінюється. Тобто he can play такої форми не існує. Розглянемо ще декілька прикладів. They can buy fresh vegetables in the supermarket. Вони можуть купити свіжі овочі в супермаркеті. He can order pizza for dinner. Він може замовити піцу на вечерю. You can solve this problem. Ти можеш вирішити цю проблему. Як бачите, в кожному реченні є по два дієслова: can плюс buy, order, solve. Тепер розглянемо форму заперечення. Як сказати англійською «не можу» чи «не можна». Друга фраза особливо популярною є серед матусь, яким супер часто доводиться повторювати своїм діткам, що їм не можна робити. Заперечення формується досить просто. Додаємо часточку not після can. І вуаля, ви вже говорите «не можу» чи «не можна». Тобто формула буде subject плюс can't або cannot і далі дієслово. I can't cook. Я не можу готувати. Якщо раптом у вас болить рука чи продуктів не вистачає, і ви дійсно не можете це робити. I cannot swim. Я не вмію плавати. Тобто ви фізично не можете це робити. Не вмієте. Частіше на практиці ви будете зустрічати скорочений варіант can't. Але тут обережненько, бо британський варіант вимови буде can't, а от американський і той, що в Канаді, can't. І якщо раптом в тих країнах ви скажете British version, вони можуть сприйняти це слово як нецензурне. Кому цікаво, загугліть. Ви швидко знайдете його друге значення, хоча на письмі це зовсім інше слово. Ось така вона дивна англійська. У мене для вас ще декілька прикладів. He can't dance. Він не вміє танцювати. We can't hear you. Ми вас не чуємо. She can't come to us tonight. Вона не може прийти до нас увечері. І тепер питання. Тут форма схожа на питання з дієсловом be. Ми просто міняємо місцями can і subject. І матимемо can you замість you can. Can she, can they і так далі. Can you help me? Можеш мені допомогти? Can she come today? Чи може вона сьогодні прийти? Can they play the guitar? Вони вміють грати на гітарі? Думаю, з цим у вас проблем не повинно виникати. Давайте ще порівняємо речення з can та звичайне речення в present simple. He plays the guitar. He can play the guitar.
Перший варіант буде означати, що він грає на гітарі, тобто його вміння, ми констатуємо факт. Другий варіант – робимо акцент на його здатності грати на гітарі. Він вміє, може грати на гітарі. В Present Simple є закінчення S у дієслова, бо говоримо про нього – he plays. В реченні з модальним дієсловом ніяких додаткових закінчень немає. По суті, дослівний переклад – може грати can play. Як бачите, формула речень з can досить проста і зрозуміла. Обов'язково виконайте практичні завдання, щоб краще закріпити ці знання. І тепер тема, яку ми почали розбирати на минулому занятті. І сьогодні копнемо трохи глибше, щоб зрозуміти логіку розподілу іменників в англійській мові на countable та uncountable. Countable від слова count – рахувати. Це ті, що можна порахувати. Яблука, стільці, уроки. Uncountable – незлічувані. Це ті слова, які ми не можемо порахувати поштучно або які не мають конкретної форми. Наприклад, це такі слова, як вода, молоко, рис, повітря, любов, здоровий глузд і так далі. Тобто логіка розподілу іменників на злічувані та незлічувані countable and uncountable полягає в тому, що те, що ви фізично можете порахувати в штуках, буде countable і може мати форму однини і множини. One apple, two apples. A chair, three chairs. A question, many questions. В множині ми до слова додаємо закінчення s. Apple, apples. Chair, chairs. А от незлічувані іменники ви фактично не можете порахувати в штуках через їх фізичні особливості. Незлічувані іменники uncountable nouns в англійській мові можна розділити на декілька груп. Перша група – це food – їжа. Це такі слова, як cheese, butter, meat, salt, pepper, bacon, bread, chocolate, honey, etc. Це такі слова, як сир, масло, м'ясо, сіль, перець, бекон, хліб, шоколад, мед і так далі. Це ті види їжі та продуктів, які можна порахувати кілограмами, пляшками, літрами, банками, але саме слово без одиниці виміру буде означати назву продукту без конкретного уявлення про розмір чи кількість. Наприклад, слово butter – загальна назва продукту – масло. І ми не знаємо, чи це шматочок, чи пачка, чи кілограм. Просто масло. Воно буде відноситися до категорії незлічуваних. Так само milk – молоко. Загальна назва продукту. Можна його виміряти в літрах, пляшках, а от просто слово milk – молоко буде uncountable. Якщо ж порівняти з яблуком чи стільцем, тут все чітко. При слові яблуко ми розуміємо, що це одне яблуко.
Стілець – один стілець. Якщо загальна назва, то буде форма множини. Яблука – apples, стільці – chairs. А от з uncountable nouns майже не буває форми множини. Ми не будемо казати butters чи milks, бо і українською це звучить трохи дивно. Масла та молоки. Ну, смішно, правда? Хоча, коли ми говоримо про різновиди одного виду продукту, наприклад, різні види олій, то може бути форма oils. Але тут акцентую увагу, що це саме види олій, а не просто слово олія, яке буде англійською oil. Отже, запам'ятовуйте правило. Незлічувані іменники завжди в однині, проте з ними не вживається артикль an. Замість нього буде форма some. Some butter, some bread. Якась кількість масла чи хлібу. Зі злічуваними іменниками ми говоримо артикль an в однині. An apple, a chair. І some в множині. Some apples, some chairs. Які ще слова відносяться до незлічуваних? Приклади з їжею ми розібрали. Наступна група – це рідини – liquids. Це такі слова, як coffee, milk, water, tea, wine, lemonade, petrol, oil. Ще одна група – це речовини – materials. Це такі слова, як gold, iron, silver, wood, paper. Давайте перекладемо ці слова. Gold – золото, iron – залізо, silver – срібло, wood – деревина, paper – папір. Тобто це не лист паперу. Лист паперу буде a piece of paper, а просто назва матеріалу paper – папір, з якого можна виготовити інші товари, такі як пакет або ж коробка. Наступна група – це abstract nouns – абстрактні іменники. Це такі слова, як beauty – краса, love – любов, happiness – щастя. Тобто це загальні абстрактні назви, які не можна в чомусь виміряти. І остання група – це інші слова, які не належать до жодної з груп, але теж є незлічуваними. Це такі слова, як hair – волосся, money – гроші, news – новини, snow – сніг, furniture – меблі, weather – погода, advice – порада. Цей список є невичерпним, тобто це приклад слів, щоб ви розуміли сам принцип. Але якщо є сумнів, перевіряйте, чи є це слово злічуваним чи незлічуваним. З практикою у вас сформується звичка і відчуття, яке з цих слів до якої групи відноситься. Розберемо декілька слів з останньої групи. Слово hair – волосся є незлічуваним, що означає, що воно не має форми множини hairs та не потребує артикль перед ним.
Якщо ви скажете англійською a hair з артиклем, це буде означати волосина, тобто одна окрема волосинка. Те саме буде із sugar – цукор, без артиклю і множини. Якщо сказати a sugar, буде означати одна піщинка цукру, якщо це не рафінад, звичайно. Також зверніть увагу на слово news. Воно звучить ніби у множині із закінченням s. Однак слово news – це завжди однина. News is good. Гарні новини. Дана тема ніби не складна, але через велику кількість слів і нюансів вона може здаватися трохи заплутаною. Рекомендую ще раз проаналізувати табличку розподілу слів на незлічувані, щоб зрозуміти основний принцип, бо всі решта слів будуть просто злічуваними. І на попередньому уроці ми також розглядали вживання слів a, an, some, any, much, many. Зараз розділимо їх на дві колонки по принципу вживання з countable, uncountable nouns. Артикль an вживається лише в однині із злічуваними іменниками. Це може бути і звичайне речення, і заперечення, і питання. There is a banana on the table. На столі банан. There isn't a banana on the table. На столі немає банану. Is there a banana on the table? Чи є банан на столі? В кожному з цих речень у нас є артикль a. A banana. Слово some вживається в розповідних реченнях з незлічуваними іменниками, а також у множині зі злічуваними. There is some milk. We have some bananas. Роблю акцент на тому, що ми не говоримо some в запереченнях і питаннях. Замість some в них буде any. There isn't any milk. We don't have any bananas. Is there any milk? Do you have any bananas? Ну і ми вже з вами розбирали на попередньому уроці різницю між how much і how many. Скільки? Нагадаю вам, що how much ми вживаємо з незлічуваними, how many з тими, що можемо порахувати. How much milk is there in the fridge? How many bananas do we have? Ми також можемо окремо вживати much і many в розповідних реченнях в значенні багато. Much milk – багато молока, many bananas – багато бананів. І додам вам ще одну фразу, протилежну за значенням до much і many. Це a little, a few – небагато. A little для незлічуваних, a few для злічуваних. There is a little milk – є трохи молока. We have a few bananas – у нас є трохи бананів. При цьому дані фрази можна вживати і без артикля few, little. Однак у них дещо зміниться значення. Якщо ми скажемо a little milk, це буде означати трохи, мало молока, але достатньо. Якщо ж ми скажемо little milk, це буде означати мало молока, тобто недостатньо для омлету чи іншої страви. Те саме із few, a few.
A few bananas – трохи, але нам вистачить. Few bananas – мало бананів. Треба ще докупити. Думаю, дала вам досить багато різних прикладів на кожен кейс. Якщо відчуваєте, що починаєте плутатися між всіма цими much, few, any, перемотайте це відео на початок і прослухайте його іще раз, уважно і ні на що не відволікаючись. Бо якщо ви раптом слухаєте урок і при цьому паралельно готуєте вечерю чи миєте посуд, то ефективності не буде. Дана тема має багато нюансів, і їх важливо правильно засвоїти, щоб потім грамотно вживати на практиці. А ще краще законспектуйте, бо цей метод дійсно допомагає розкласти матеріал по поличкам і швидко запам'ятати. На платформі я ще додам вам список слів, за допомогою яких ви можете вимірювати uncountable nouns. Це такі як bottles, kilos, jars, glasses, bars, cans, etc. Це свого роду одиниці виміру, які ми можемо використовувати для того, щоб якимось чином виміряти ці незлічувані іменники. І наостанок сьогодні у нас найпопулярніша ввічлива фраза, без якої вам не обійтися в кафе, ресторані чи коли просто хочете ввічливо щось попросити. І це фрази Can I have та I'd like. Якщо перекласти дослівно фразу Can I have, вона буде означати «чи можу я мати?». І саме так мислять англомовні люди. Однак дану фразу не потрібно перекладати дослівно, оскільки це аналог нашої фрази «дайте мені». Прошу вас, не кажіть англійською «give me please». Навіть наявність please не буде робити цю фразу ввічливою. Для англомовного світу наша прямолінійна фраза «give me» звучить грубо та неввічливо. Спасти ситуацію може хіба що «could you give me please», що буде аналогом «чи не могли б ви мені дати?». Однак більш природною фразою для носіїв мови буде все ж таки «Can I have» або «I'd like», «I would like», «я б хотіла». Отже, як користуватися цією фразою? Can I have a coffee, please? Дайте мені, будь ласка, каву. Can I have the bill? Можна, будь ласка, рахунок? Як бачите, ми починаємо питання з Can I have? Або ще може бути варіант Can we have, якщо ви не самі. Далі ви говорите назву предмета, продукту, страви, про що ви просите, і вже в самому кінці додаєте please, будь ласка. Навіть якщо на практиці ви раптом забули додати please, не переживайте, дана фраза сама по собі є ввічливою. Але краще не забувати про please. British people are very polite. Британці дуже ввічливі у спілкуванні в громадських місцях. І ці фрази у них, мабуть, запрограмовані генетично. Тому давайте теж формувати про українців позитивне враження за кордоном. І ще одна фраза I'd like – я б хотіла. Вона схожа за значенням і теж є формальною, ввічливою. Часточка would в даному контексті схожа на нашу часточку б.
I would – я б, але like не перекладається дослівно. Це стала фраза I would like, we would like, яка перекладається як я б хотіла, ми б хотіли. І далі говоримо, що саме ми б хотіли. I'd like some tea. Я б хотіла чай. I'd like a sandwich and a juice. Я б хотіла сендвіч та сік. Якщо подивитися граматично, Can I have – це питання, і в кінці ми ставимо на письмі знак питання і використовуємо відповідну інтонацію, яка в питаннях йде вгору наприкінці речення. Can I have a coffee, please? I'd like – це ствердження, тому тут інтонація простого речення. I'd like some soup, please. І тепер, як завжди, наша міні-практика. Я читаю, а ви спробуйте повторювати за мною вголос. I can speak English. I can speak English. He can't drive. He can't drive. Can we go now? Can we go now? How many oranges are there? How many oranges are there? How much milk do you drink? How much milk do you drink? I'd like some tea, please. I'd like some tea, please. Can I have a nap now? Can I have a nap now? На платформі у вас будуть приклади діалогів з Can I have, де ви можете потренувати вимову та інтонацію, а також, як завжди, багато практичних завдань для відпрацювання теоретичних знань, які ви сьогодні отримали. Сьогодні було корисно, ввічливо і навіть трохи смачно. Ми розібрали модальне дієслово can – це супер зручне слово. Навчилися розрізняти countable та uncountable і вивчили магічні формули замовлення Can I have та I'd like. Заваріть зараз собі чай, уявіть, що ви в Лондоні, і скажіть Can I have some biscuits, please? До зустрічі на наступному уроці!